Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Вчора був чистий четверг, і як всі господині, ну, практично в четверг печуть паски. Я теж вчора пекла паски і, і хочу вам теж в описі під відео дати рецепт, по якому я вже роками печу ці паски. Мені дуже подобаються вони, з'їдаються просто вмиг, навіть не дочекавшись паски. У мене рецепт такий дуже доступний, без заморочок, без танців з бубнами. Тобто єдине, що, ну, це кожна господиня вам скаже, що потрібно тісто дуже гарно вимішувати. Тобто спочатку зробили опару з тіста, і вже коли опара підійшла, додаєте борошно і вимішуєте перший раз, воно починає липнути тісто, потім відставляєте його, воно знов підійшло, і вже за другим разом потрібно хвилин двадцять вимішувати руками дуже гарно, розтягуючи, вимішуючи його. І в рецепті я вам конкретно не скажу, скільки борошна, але ну, так, на око, <laughs> скажімо так, по, в процесі вимішування я поступово додаю борошно, але робіть так, щоб воно не забивалось вам, щоб воно не було забите. Воно повинно трішки бути ну, таке, знаєте, еластичне, як м'який пластилін. Не, не, не в якому разі не забивайте його борошном. Час від часу я змащую руки олією, і тоді воно не так липне. І вже за другим разом, гарно вимішуючи тісто, коли воно вже підійшло, тоді розпаковуйте, розфасовуйте його по формочках і випікаєте. Значить, з цього рецепту я вам скажу, виходять ось такі п'ять. Раз, да, п'ять пасочок невеличкого розміру. Ось такі. І з цього самого тіста я роблю ось такий маківник. Маківник у мене з'їдається, ну, практично до, до самої паски. От вже половина його залишилася. Тісто, тісто виходить дуже смачне, розсипчасте, вологе. Ось бачите, така вона м'яка, ну, трішки розсипчаста і волога. Я вам розрізала пасочку показати. Смачна, солодка, і вона зберігається, ну, вона не сохне практично. Ну, я в пакети ложу, і вона в мене до неділі часу зберігається, зберігається практично свіжою. Ну, вони смачні, і вони в мене не, довго не залишаються. Буквально після Пасхи за два-три дні вона в мене з'їдається. Маківник взагалі прекрасний, дуже такий вологий, і туди багато родзинок я кладу.
Маку дуже багато люблю, люблю класти, бо він такий, теж такий, бачите, вологий, смачний, сочний. Тому, ну, ось такі в мене паски. Трішки глазур не вийшла в мене чомусь. Ну, не так дуже добре хотілося, щоб вона в мене збилася. Ну, збилася, прикрасила її посипочкою. Ну, своє, скажу вам. Завжди паски в мене вдаються, смачні, але е, от на початку війни, коли була, коли почалася війна і пеклися паски, то в мене не вдалися паски. От, от і не вірте, да, що це все, коли випікаються паски, закладається енергетика. І це не тільки в мене, скільки моїх знайомих теж під час війни в двадцять другому році паски не вдалися у господинь. Ну, цього року я зізвонювалася зі своїми подругами, то всіх вдалі паски вийшли. Тому будемо надіятися на краще, будемо вірити в краще. І всім я бажаю гарно зустріти, відсвяткувати Пасху і бути в гарному настрої, під мирним небом, дай Бог, і щоб у всіх все було добре. Всім вам дякую за перегляд, друзі. Всім гарного дня, смачної паски. До побачення!